Подивіться-но, який яскравий чистий посуд. Але він не завжди є таким. Після кожного сніданку, обіду та вечері посуд стає брудним. Сьогодні ми з вами навчимося мити посуд. Спочатку посуд треба почистити від залишків їжі. Залишки обіду не потрібно змивати в раковину, бо вона може засмітитися. Тому їх слід зчистити ложкою чи ганчіркою в помийне відро, там, де знаходиться сміття. Потім губкою з миючим засобом добре напінити тарілку чи чашку з ложкою і гарно змити проточною водою, теплою водою. Проточна вода, малята, це означає вода, яка тече із крану. Обережно змийте миючий засіб, а потім сполосніть посуд прохолодною водою. Також треба його гарно висушити, щоб остатки води стекли вниз і він залишався сухим. Також для миття посуду можна використовувати всілякі помічники – щітки, губки, ганчірки. Але пам'ятайте, що посуд треба гарно змивати, щоб на ньому не лишилися залишки миючих засобів. Тож від сьогодні пропоную вам допомагати мамі чи бабусі кожний раз після їжі мити посуд.